Друзі, всім привіт! Друга частина відеоролику, де ми продовжуємо читати разом з вами текст польською мовою. В кінці я дам домашнє завдання. Поїхали! Zaczynamy. Moja mama ma na imię Oksana. Я читаю ось тут, друзі. Моя мама має на ім'я Оксана, або мою маму звати Оксана. Представляючи когось із своїх друзів, членів родини або ще когось, завжди використовуйте так. Ma na imię і кажіть як. Ona ma 46 lat. Ona ma, знову конструкція вона має 46 lat, тобто 46 років. Czter, czter від слова 4, тобто 4, тобто czter. 4, а 10 від слова 10, тобто 10, якби десятки. 4 десятки, 6 lat. 6 означає 6, читається як ше, щ, ч, щ, ч, щ, м'ягенька щ і ч. Щ, ч, шесть. Тверда ш, а далі в кінці щ, ч. Sześć, sześć. Ona ma 46 lat. Mama jest miła, ma niebieskie oczy i jasne włosy. Ось це речення. Mama jest miła, тобто мама є милою. Ma niebieskie oczy i jasne włosy. Вона має голубі очі і яскраве волосся. Ну, не яскраве, а більш таке світле, знаєте, волосся. А представляючи свою маму, <laughs> це дуже ідеально представляти її як «моя мама jest miła». Це навіть звучить мило, звучить класно, мило, і це не дивно. Це не дивно, що поляки використовують це слово, це не дивно, що поляки саме так виражають свою думку. Часто вони використовують це слово miła. Jesteś miły, тобто ти милий, або jestem miły, або jestem miła. Часто вони це використовують. І про маму також не забудьте, знаючи тепер це слово, колись комусь представте свою маму або дівчину, якщо ви хлопець, і скажіть так, ona jest miła, ona jest bardzo miła, щоб посилити. Ona jest bardzo miła, вона є дуже милою. Ідемо далі. Ona jest nauczycielką. Ona jest, тобто вона є nauczycielką, закінчення ом. Бачите, ось ця буква А з закарлючкою, яку я її називаю, вона звучить як ом. Ona jest nauczycielką, тобто вона є вчителькою, ою, саме закінчення ою. Języka i literury ukraińskiej. Język означає язик, а język, тобто języka i literury ukraińskiej означає мови і літератури української. Або вона є вчителькою української мови та літератури. Дещо змінений порядок. У нас і в поляків трошки різний порядок.
Moi dziadkowie są już emerytami. Це вже насправді цікаво. Звучить досить цікаво, мої друзі. Moi dziadkowie. Moi означає мої. Dziadkowie це таке цікаве слово і цікаве закінчення в польській мові. Воно означає якби мої старші батьки. Знаєте, от як в англійській мові є grandparents, і тут так само moi dziadkowie, тобто мої старші батьки. То дідусь і бабуся, dziadkowie – це дідусі і бабусі. Są, тому що ми говоримо про них. Це множина. Говорячи про множину, про вони, нам потрібно використовувати фразу są. Тобто, коли ми говоримо про однину, мої друзі, тоді ми кажемо jest. On, ona albo ono jest. Але коли ми говоримо про множину, тобто вони, хтось там, вони, їх багато і вони десь не тут, вони отам, вони. Тоді нам потрібно казати są. Są. Moi dziadkowie są już означає вже, вже, от вже прям. А emeryt означає пенсіонер. А emerytami з закінченням ami означає пенсіонерами, тобто множина. Дивіться, moi dziadkowie są już emerytami. Мої старші батьки вже є пенсіонерами, або мої старші батьки вже пенсіонери. Ось оце є ми в українській мові рідко використовуємо, а поляки використовують завжди. Тому нам потрібно пристосовуватися і вчитися. Moi dziadkowie są już emerytami. Тобто мої старші батьки вже пенсіонери. Babcia ma na imię Anna i ma 68 lat. Тобто моя бабця має ім'я Анна, бо мою бабцю, мою бабусю звати Анна. І ma 48 lat. Ma – це слово, за допомогою якого ми описуємо когось. On ma, ona ma і ono ma. Я mam. Це різні слова. В українській мові ми кажемо маю, в польській мові ми кажемо мам. М на кінці. Це теж є такі особливості, про це ми не будемо говорити далі, зараз не будемо загострювати на цьому свою увагу. Ona bardzo lubi haftować. Ona lubi, тобто їй подобається, вона насолоджується, їй подобається. Haftować означає вишивати, тобто рукоділля. А слово bardzo означає дуже, аби підкреслити. В англійській мові це аналог very. Ona bardzo lubi haftować. Вона дуже любить вишивати, наприклад, рукоділля. Dziadek ma на ім'я Іван. Тобто мого дядка, мого дідуся звати Іван. On ma 70 lat.
Зверніть увагу на цифри. Корінь – це завжди, ось так вам скажу, корінь – це завжди отак. 6, тобто 6, а dziesiąt означає 10, тобто 6, 10, 60, 60. Дуже схоже до того, як в українській мові. Ми кажемо 6 і 10, да? А разом кажемо 60. В польській мові так само 6, 10, 60. І потрібно це виразно вимовляти, аби полякам було зрозуміло. 8 lat. 68 lat. Окей. Ona bardzo lubi haftować, це вже все в нас було. Добре, друзі. Йдемо далі. Так. Lubi oglądać telewizję i czytać gazety. Тобто він любить дивитися телевізор. Oglądać означає дивитися. Саме ogląd, ogląd. Бачите, там А з закарлючкою, яка читається он. В кінці слова ми читаємо це як ом. Пам'ятаєте слово студентком, студентком, а всередині слова ця літера читається як он. Носовий звук з закінченням н. Он, он. Різниця он і он. Он і он. Тому lubi oglądać, ч, м'ягенька ч в кінці, telewizję і читать, читать, читать. Чому я на цьому слові загострю увагу? Тому що CZ, ось зараз покажу вам це слово. Ось це слово, зараз, зараз. Ось це слово читач. CZ читається як тверда Ч. Ось я її напишу. Ой, так погано видно. Ось тверда Ч, а в кінці маємо Ч ніби з м'яким знаком. Ч. Читач. Нажміть на паузу і спробуйте. Читач. Читач. Окей, супер, ви великі молодці. Летимо далі. Газети. Газети. Не кажемо газети, газети. Ні. Газети. Тверда Г, тверде З і закінчення Т. Газети. Lubi oglądać telewizję i czytać gazety. Moja siostra. Не сестра, не сестра, не як завгодно, а саме що. Siostra. Скажімо, що і siostra. Siostra. Moja siostra Ірена Jest starsza ode mnie. Зверніть увагу, як це сказано. Ode mnie. Od kogo jest starsza od kogo starsza ode mnie. Супер, супер, ви молодці. Тепер ви знаєте іще й цю штуку в копілочку. Ona ma 23 lata. Jest już mężatką. Тобто вона має 23 роки. 23, 3, 3. Так, не дивуйтеся, друзі, коли ви дивитесь на слово ось оце, але бачите там тирзи, тирзи, тирзи. Чому я сказав, що це тши? Тобто ти, ши і е. Тому що правило польської мови говорять таку особливу штуку, що РЗ це читається як Ж, Ж, тверда, притверда буква Ж. Але перед, зараз пояснюю, коли ми маємо букви П, К і Т, запам'ятайте, ПКТ, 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 покати, покати, покати. Можливо, так асоціацію на слух запам'ятайте. Покати, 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 ПКТ. Не знаю, придумайте якусь собі штуку, аби автоматично запам'ятати. Після літер ПКТ, покати, ПКТ, ПКТ ми читаємо РЗ уже як звук твердої Ш. Твердої Ш. Окей. Тобто, чи хочу я сказати, що в цьому слові має читатися як Ш? Тши. Так, я це і хочу сказати. Якщо у вас є якісь сумніви, тоді спробуйте прочитати це слово через Ж. Нічого не вийшло, правда? А чому? Тому що це дуже тяжко. Після букв П, після букв К, К і після букв Т, Т дуже тяжко вимовити букву Ж, тверду букву Ж. Тому поляки видумали собі таке правило читати як Ш, Тши, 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 Тши. Корисна фраза. Ми додамо ось так і отримаємо тримай. Ой, отак. Тримай. Тобто тримай, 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 тримай. Окей, друзі. Ще одна корисна штучка з цього відео вам в копілочку. Ви величезні, превеличезні молодці. Летимо далі. І jest już mężatką. Już уже було це слово, і ви, можливо, навіть пам'ятаєте, що воно означає. Воно означає Воно означає вже. Тобто вже, конкретно на даний момент це вже є. І jest już mężatką. Mężatka це означає заміжня. І jest już mężatką, тобто і вона вже заміжня. Окей, друзі, окей. Летимо далі. Siostra jest nauczycielką, як і мама. Тобто сестра є вчителькою. Пам'ятаєте, nauczycielką, ом, ом, тому що а з хвостиком в кінці слова читається як буддийський звук ом. Ом, nauczycielką. Як і мама. Як, власне кажучи, і мама. Мама вчителька і доця вчителька. Супер. One pracują w jednej szkole. Чому і що це таке one? One – це коли там немає чоловіка. Розумію, зараз може бути тяжко і не до кінця прийнятно, особливо прекрасному нашому чудовій, причудовій статі, такі як жінкам, буде не до кінця зрозуміло, чому саме так. Але так це працює. В польській мові все, де немає чоловіка, це інша форма, це форма one. В даному контексті мова про сестру і маму, тобто це дві жінки, тому вони являють собою форму one. Це також множина, але в деяких частинах мови для них будуть трошечки інакші закінчення в граматиці. Далі будемо про це говорити, це досить складна і досить об'ємна тема, але вже на цьому етапі я хочу, аби ви розуміли цю різницю, що така різниця насправді існує. One pracują w jednej szkole. Pracują закінчення ом, тому що працюють, тобто вони – це множина. Це відміна дієслова до множини, до займенника вони. One pracują, тобто вони працюють. В українській мові так само. Я працюю, ти працюєш, ми працюємо, вони працюють. Всі слова відміняються. В польській мові цих відмін набагато, набагато, набагато більше, але в польській мові це також все відміняється. Тому one pracują. Не дивуйтеся, чому так дієслово відміняється. І це для нас не дивно, тому що в українській мові воно так само відміняється. Набагато простіше, набагато легше, але ці відміни також є. В jednej szkole, тобто в одній школі. Irena jest wysoka i ładna. Ірена jest, тобто Ірина є висока і ładna. Тобто висока і гарна. Ładna означає гарна. Ona ma niebieskie oczy i jest blondynką.
Вона має голубі очі і є блондинкою. Ona ma, вона має niebieskie oczy. Очі, тверда ч. Тобто вона має голубі очі і є блондинком. І вона є блондинкою. Тобто в неї світле волосся. Mój brat ma na imię Olek. Mój brat ma na imię Olek. Досить часто сьогодні ми зустрічаємо саме цю штуку, і я сподіваюся, що після цього відеоролику ви також почнете використовувати це в своєму повсякденному житті. Почнете говорити mam na imię, on ma na imię, ona ma na imię, ona ma na imię і так далі. On jest uczniem 10 klasy i ma 16 lat. On jest uczniem, тобто він є учнем 10 класи. Ой, тут погано зараз видно. Зараз, друзі, я ось так зроблю. On jest uczniem 10 klasy i ma 16 lat. Тобто він є учнем 10 класу і йому 16 років. <clears throat> Так, moja rodzina jest wesoła i zgodna. Моя родина є веселою і якби зграною, дружелюбною. Тобто ми всі гарно ладимо в ній. My lubimy spędzać razem wolny czas. Дієслово spędzać – це форма інфінітива, тому що, бачите, закінчення ч, це з крескою означає проводити. Але проводити в контексті проводити спільно час, проводити просто час і так далі. Ми любимо. Будь ласка, не звертайте увагу на ось це ми, не звертайте на нього увагу і не звикайте до нього, тому що поляки досить часто скажуть саме ось так, без оцього ми. Тобто, lubimy spędzać razem wolny czas. Жодного займеннику типу я, ти, on, ona, ono, ми, ви, oni, one ми можемо не почути від поляків, тому що вони це рідко використовують. Тому цілком можливо, що буде якраз таки сказано «Lubimy spędzać razem wolny czas». Тобто ми любимо разом проводити вільний час. Про кого йде мова, ми зможемо зрозуміти за допомогою закінчення дієслова «ми». Ось, оце ми. Spędzać razem wolny czas. Ja bardzo kocham swoją rodzinę. Я дуже сильно кохаю. Можна любить, а можна кохать. Така сама різниця. Любити і кохати. Кохам – це набагато сильніше почуття. Я bardzo kocham, я дуже сильно кохаю свою родину. І закінчення swoją rodzinę. Зверніть увагу, ось оце закінчення «ел» я сьогодні в відеоролику не вимовляв, тому що в сучасній польській мові ми все частіше стикаємося з ситуацією, коли ось це еу, еу в кінці не вимовляється, в кінці слова. І тому я би з одного боку був вимушений і повинен би був бути людиною, яка вчить вас так говорити, але в сучасній польській мові все рідше і рідше люди стикаються з тим, що говорять на кінці оце еу. Nazywam się. Рідко це можна почути, особливо в більшості воєводств Польщі, і тому я цього сам в своєму житті ніколи не використовував і не навчаю вас також цьому. Дайте фідбек, ті люди, які знають, ті люди, які живуть в таких воєводствах, в яких це говориться, і скажіть, будь ласка, чи часто ваші поляки, які в вашому оточенні, говорять оце «еу» в кінці, де саме ви проживаєте, і чи хотіли би, щоб я більше уваги звертав на ось це все, на оці всі конструкції. Я дуже розраховую, дуже сподіваюся на ваш фідбек. Ми будемо продовжувати далі читати всі ці тексти. Ми будемо знайомитися з ними далі. Хочу ось вам сказати, це книжка. Вона називається «Mów i czytaj po polsku. Konwersacja, lektury». Тобто розмовляй, читай польською мовою, розмовні теми, тексти для читання. Тут є дуже багато текстів, я їх використовував для початківців на самому початку. Moja rodzina, де ми описуємо свою родину, moje mieszkanie, jak mija mój dzień, idę na zakupy, usługi, w bibliotece, moje hobby, moja ulubiona książka, podróż, święta w moim domu, nasz uniwersytet, Polska, Wars i Sawa, Kraków, Ukraina, Kijów, Tarnopol, Fryderyk <laughs> Chopin. Так. О, цікаво, цікаво. Тест sprawdzający на кінці навіть є. Тобто, цікава, цікава насправді книга, друзі. Дуже вам дякую, що зараз в ті часи, коли багато матеріалу, і дуже вам дякую за те, що в ті часи, коли всі намагаються як можна швидше все зробити, живучи в дуже швидкому, при дуже швидкому часі, ви приділили і присвятили мені ці безмежно цінні для вас хвилини вашого часу. Я був дуже радий поділитися своїм часом, безмежно цінним для мене, для того, щоб дати вам ці знання. Я сподіваюся, що вони будуть для вас корисними. В майбутньому я буду розраховувати на ваш фідбек, в майбутньому я буду дуже сильно розраховувати на те, що ви будете давати зворотній зв'язок, вчити мене, як покращувати свої відеоролики, як робити їх менш водянистими і більш інформативними. Тому, друзі, дуже вам дякую, тримайтесь і вчіться.